Із сумом на душі та сльозами на очах кременчужани сьогодні, 17 жовтня, попрощалися зі старшим солдатом Сергієм Поповичем. 37-річний воїн став на захист батьківщини ще з перших днів війни. Розпочав службу у Кременчуці, згодом був на Донеччині, а востаннє обороняв Україну на Харківщині.
Навчались за кордоном разом і в складі військової частини, коли прийшов наказ, з березня місяця виїхали на виконання завдань спочатку Донецька область, напрямку Кремінна, і через півтора місяці вже почали виконувати завдання в Харківській області. Сергій виконував завдання на посаді механіка водія БТРа. Був військовослужбовцем, був солдатом, про яких завжди мріють командири.
Сергій був веселою та життєрадісною людиною, на яку можна було покластися за будь-яких умов. Проте його спіткала гірка доля. Під час виконання бойового завдання у нього влучив ворожий FPV-дрон, розповідає військовослужбовець із позивним «Комісар».
Був вправним військовослужбовцем, бійцем. І разом сюди ми приїжджали, ховали наших інших товаришів. Він один був із тих, з яким я починав службу, і який був, для мене одним із, мабуть, найрідніших.
Завдяки мужності та героїзму наших захисників та захисниць, які самовіддано виборюють вільне та незалежне майбутнє українського народу у воєнному протистоянні з російським агресором, ми маємо змогу вчитися, працювати та підтримувати воїнів, наближаючи перемогу України. Вічна пам'ять та вічна слава герою Сергію Поповичу. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.